Сови продовжують створювати ажіотаж зацікавлень і з-поміж відвідувачів, і працівників, гніздячись на території Ужгородського замку.
В Ужгородському замку живе сова сіра. Вперше ми її побачили у 2022 році, а в 2024 році ми бачили уже сову із пташенням. Тоді було одне пташеня, цьогоріч ми вже спостерігали двоє пташенят у парку Ужгородського замку. Вони сиділи досить низько і їх могли оглядати всі відвідувачі нашого музею. Окрім сови сірої, деколи на замкових мурах ми можемо ще побачити сича хатнього.
Тож сови надихнули працівників музею на створення відповідної виставки, яку назвали «Сови й совенята».
Ви знаєте, сови оселилися в нашому Ужгородському замку. Це була ціла сенсація для нас, тому що нещодавно ми їх сфотографували, навіть вони дуже близько були до людей. Ну, вирішили от таку ідею втілити в життя, показати не тільки сірих сов, які в нас у замку водяться, а взагалі всі види.
Сови помічені на території замку теж на світлинах. Експозицію приурочили до Міжнародного дня біорізноманіття 22 травня.
Представляємо біорізноманіття сов України. Тут представлені малюнки Ігоря Землянських, художника-анімаліста, а також фото сов Закарпаття, фото відомих фотографів, біологів і звичайних відвідувачів нашого музею. Цікавими є пташеня сови бородатої, пташеня пугача, також сипухи, сичика горобця тощо.
На роботах Ігоря Землянських, а вони з колекції координатора громадської ініціативи «Пернаті друзі» Олександра Бобка, можна побачити всіх 13 видів сов, які є в Україні. Малюнки були створені як ілюстрації до книжки «Вартові ночі». Сови особливі й своїм виглядом.
Очі в них розміщені спереду голови, не збоку, як у більшості птахів, і це надає загадковості їхньому погляду. В Україні живе 13 видів сов, до Червоної книги занесені 7 сов, на Закарпатті є 12 видів, до Червоної книги України занесені 6 сов. А в експозиції «Природа Закарпаття» ми можемо побачити 6 видів сов. Тож запрошуємо відвідувачів оглянути експозицію Закарпаття і подивитися, які сови живуть на Закарпатті.
До речі, в замку зберігається експонат, якому 100 років. Половина видів сов занесені до Червоної книги України, тож вони рідкісні, наголошує Руслана Джахман. На зменшення популяції впливає людська діяльність. Негативно до сов ставилися навіть через забобони.
Поява сови біля будинку для людей означало, що хтось у сім'ї помре і їх проганяли, руйнували місця їхнього гніздування. Зараз ще проблема із Нестачею місць для гніздування, а також із кормами. На це впливає також обробка полів. Сови в основному у нас живляться мишами, гризунами і, відповідно, отруюються миші, потім отруюється і сова. Це також призводить до зменшення їхньої чисельності.
Виставка об'єднала й тих, хто переймається охороною довкілля у своїх напрямках.
По-перше, ми давно вже співпрацюємо з відділом природи Закарпатського обласного краєзнавчого музею і самі займаємося екологічним вихованням підростаючої молоді і також проводимо заняття і по совам, і по різним іншим тваринам, і взагалі з охорони навколишнього середовища.
Пані Ольга зізнається, має ще кілька причин любити сов.
Тема сов мені цікава взагалі з дитинства, тому що мій дідик Петро Сова, відомий краєзнавець Закарпаття, як і сови, я можу вночі довго працювати, вранці мені важче вставати. Сови, вони мені подобаються, цікавлять мене їхній спосіб життя, їхні якісь такі звички. Вони схожі як на кішок, їх ще називають нічними кішками. Ну і те, що у них рухлива голова. Ну і вони схожі на людей, тому що у них теж лицьовий диск такий, як у людини, очі вперед.
Триватиме виставка до 15 червня, але, кажуть організатори, можливо, трішки довше.